Всім привіт-привіт, мої лисенята! І сьогодні будемо грати гру «Хороша кава, чудова кава». Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, і ми починаємо. У мене вже день п'ятий. І так, новини. Та-та-та-та-та. Увага, затори! Якщо ви прямуєте в центр міста, краще уникати шосе Джава. Дорога вся в бананових шкірках. Без сумніву, це якось пов'язано зі зниклими бананами з продуктового магазину. Шосе зараз забите сварливими клієнтами, які ще не випили ранкової кави. Друзі, радимо вам зайти інший, е, знайти інший спосіб пересування. Так, рекламу ми не будемо дивитися. І так, перший клієнт Джуді. Е, так, вітаємо з пробним запуском вашого кафе «Кавовар». Ми е, не можемо дочекатися, щоб побачити, що ви запропонуєте. Так, вона хоче нас супроводжувати під час випробування ВАК разом з іншими суддями. Круто. Кожен із нас навчить вас різним аспектам приготування кави. Потім ми проведемо випробування, щоб оцінити, наскільки добре ви засвоїли навички. Добре. Якщо суддя вважатиме вас невідповідним на роль кавовара, ви не пройдете в наступний тур. І випробуваний термін вашого кафе в місті кави буде закінчено. Капець. Але якщо ви успішно пройдете випробування, то ваше кафе займе гідне місце серед кращих закладів світу. І, звичайно ж, офіційною, е, з офіційною рекомендацією від ВАК. Круто. Макс буде вашим першим суддею. Він ем, дуже серйозний, але я впевнена, що ви впораєтесь. Ну, побачимо. Чи можу я спробувати еспресо? Мені б хотілося подивитись, з чим ми тут маємо справу. Добре. Так, еспресо — це у нас вроді просто пролити каву і все. Так, тримаємо. Оп, ідеально. Так, ставимо нашу каву. Ставимо кружечку. Так, ми вибираємо. Натискаємо кнопочку. І готово. Так, вроді все. Віддаємо каву. Ура, нам ще дали, як це кажуть, чайові. <laughs> Насолоджуйтесь. ВАК хоче, щоб я встановив для вас додаток завдання. Це допоможе вам відстежувати усі ваші завдання для пробного періоду. Вразило, бо так і має бути. Неймовірно. Це найменше, що я міг зробити. Завжди радий допомогти. Дякую. Ура, ми отримали квести. Сьогодні я збираюсь покататись на велосипеді по парку Джава. Можна мені чашечку експресу? Експресу. Добре.
Так. Оп, і готово. Так, ставимо кружечку. У нас сто дев'яносто дев'ять баксиків з копійками, а кристаликів нуль. Треба буде подивитись пару реклам. Так. Насолоджуйтесь. Ви берете плату за гарячу воду, вона має того вартувати. Добре. Дивні забаганки. Так, вона хотіла гарячу. Добре, ми візьмемо цей стаканчик і налиємо їй гарячої води. Так. Я ніколи не захочу розлучатися з нею. Я не знаю, чого хочу. Може, ла, ні, зачекайте. Американо з льодом. Добре. Тільки мені треба подивитися, де в нас амер... де в нас книжка рецептів. А, тут точно. Е, американо, це в нас еспресо і гаряча вода. Окей. А, стоп, американо з льодом. То це в нас еспресо, холодна вода і лід. Так. Значить, ставимо цю штучку, набираємо кави. Скажу вам, що ця гра складніша для мене, ніж піца. Ну, це особисто для мене. Так, це буде готово. А ви кажіть, як вам більше подобається піца чи кава? Тому що останнім часом в мене щось не виходило. Так, я щось неправильно зробила. Що я зробила не так? Е, так, все, що мені потрібно, це еспресо. Добре. Може, американо там ще мало бути молоко? А я не налила молока. Але там писало тільки еспресо, холодна вода і лід. Чи там вже писало молоко? Ні. Не вийшло зробити. Шкода. Так, наступне. Гачка. У нас хотіли еспресо. Добре, то у нас вроді таке все. Більше нічого не треба робити.
Так що я не так зробила? Вона точно була недовольна. Моя подруга, е, моя подруга сердиться на мене, але ми взяли перерву у стосунках. Мені потрібно два латте. Добре. Окей, давайте ще раз. Значить, латте це у нас еспресо із збитим молоко. Ну це вже вроді я робила, і в мене вроді получалось. Так, зараз. Так, е- сюди. Є. Оп. І готово. Так. Ловіться, ловіться, наша кава. Так. Ну, подивимося, що. Цікаво. Ну, хоча б не мінус. Надіюсь, ми відбили той мінус, який у нас получився. Ура! Ми хоч щось заробили. На цьому наш п'ятий день закінчився. Дякую за перегляд. Якщо хочете більше таких відео, то ставте лайк, підписуйтесь і всім па-па-па-па!